Доброго здоров'я, шановне панство! Сьогодні мені в руки потрапила гра Star Trucker. Такий собі євро або ж American Truck симулятор. Я взагалі любитель покататись на фурі, чисто для душі, так би мовити. Але кататись вперед-назад та вліво-вправо набридло, тому вирішив ще добавити вверх-вниз. В цілому, в мене очікування просто медитативного геймплею, навіть більш спокійного, ніж у тому ж самому ETS. Думав, гра мені дуже сподобається, бо під музичку пиздувати з Мадріду у Краків було доволі прикольно, особливо з напарником у кооперативі. Але, на жаль, у цій грі кооперативу немає. Зате є космос, і дуже навіть красивий. Взагалі подобається мені космос. Тихо, ніхто не пиздить, не заважає. Нравиться. Ну, давайте закінчувати з прелюдіями і підійдемо ближче до діла. Найперше та найголовніше — рівень складності новачок. Їбав я то всьо, я казуал. Коротше, ми одразу знаходимось посеред космічного шосе. З нами зв'язується старий шатун, він тут для того, щоб навчити нас основам гри. Першим ділом каже нам залатати ось ці дві дірки, хуйня питання, але спочатку я хочу роздивитись, як там трак. Не знайшовши нічого цікавого, одягаю скафандр і випльовуюсь у відкритий космос латати дірочки у корпусі трака. Перша є, друга. Тут я помічаю, що у мене ніби фрізить, а ніби просто персонаж пролагує, ніби пінг якийсь чи що. Якщо в когось буде така ж проблема, нахуй вирубіть вертикальну синхронізацію. Я це зрозумів трішки пізно, тому вибачте, якщо це буде вам заважати. Сідаємо у крісло, нам показують, що можна буде користуватись рацією для спілкування з нашими колегами, та це ще й не просто взяв-забув. Потрібно обирати один із трьох можливих варіантів. В подальшому їх буде тільки два. Тримаю в курсі.
Рація не робить, бля.
Хотів би я сказати, але дід нас прекрасно чує, тому шуруємо довозити наш заказ у Atlas Prime.
Йобаний, блядь.
Повна свобода у пересуванні — це прикольно. Тобто захотів — в'єбав бочку прямо на трасі, і тобі слова ніхто не скаже. Кайф. Під'їхали ми, значить, до варп-воріт. Щоб можна було здійснити стрибок, треба зібрати три прапорці. Дистанція: стояти не занадто близько, але й не занадто далеко. Вирівнювання: стояти рівно мордою до цього кільця. Швидкість: стояти. Просто стояти. Не можна рухатись ані вперед, ані назад. Почекати, поки на світлофорі засвітяться зелені вогни, і смикаємо цю залупу у нас над головою. І ось ми на місці. Виглядає наче прикольно. Непогано. Акуратно підлітаємо до місця вигрузки. Це, блядь, не перший і не останній раз. Залишаємо наш вантаж і отримуємо хуєм по губах. Це пизда. Ну але хуй з ним, головне досвід. Зараз дядько Віталік розкумариться в цьому гівні і буде давати джазу по космічних просторах. Ніби навчання закінчене, тому швиденько шкандибаю латати пробоїни. Вже повертаючись до кабіни, я вирішив порозглядати все навколо. Виглядає красиво. Справді.
Ви ще не бачили краєвиди інших локацій, але це згодом. Вже всередині я вирішив навести порядок, наче все красиво поскладав. Вже за штурвалом я почав вивчати, що в мене перед їблом. На правому моніторі є кілька камер: екран інформації про життєзабезпечення, де показує кількість кисню в кабіні та стан повітряних фільтрів, та екран стану батарей всіх систем. На лівому моніторі також кілька камер: екран, який показує стан всіх систем, та екран, який інформує стан вантажівки. Якщо є пробоїни, то де саме, та й в цілому міцність траку. Біля лівого монітору важіль приєднання, а біля правого екстрене гальмо, яке використовує кисень з кабіни, зона клімат-контролю, світло і все решту. Прямую, значить, по дорозі, і тут прийшла геніальна ідея.
Баяйо, баяйо.
Ja ci dam, kurwa, bajo jajo, ty pierdolony.
І це була охуєнна ідея. Тепер нам розчехляють, як паркуватись. Чесне слово, у Євротраці я все робив сам, бо, по-перше, плюс досвід, а по-друге, мені це було цікаво. Але тут я щось в рот таке їбав. Але вибору мені не дають. На радіо місцеві унтерменші розчехляють щось про своє. Ну і похуй, мені треба причеп приєднати. Не встиг пернути, і я на місці. Нормально. Вигрузився, вкачав навик, а навики, до речі, майже ідентичні, як у Євротраці, тільки сама прокачка трішки відрізняється. На зв'язок вийшла Іриска, повідомила, що є робота, і якщо я заінтересований, то вона чекає на локації Atlas Prime. Чапаємо туди, і тут опа. Тут вилізає це. Гравітація покинула чат, тому треба щось думати. Я, дурень, б'ю по тормозах, і все, що я так старанно складав, прилетіло до мене. Хуй з ним. Батарею під руку і йдемо її міняти. Переміщаємо все назад, пхаємо батарею і знову сортуємо цей сутич. В результаті було прийнято рішення все, що можна, пхати в ящики. Бо, по-перше, так предмети при ударі не отримують шкоди, і у разі вимкнення гравітації вони не розлітаються хто куди і не застрягають у вас перед лицем. Менше з тим. Ось ми вже в Atlas Prime, і йобаний в рот.
Облава, менти, сйобуєм! Менти, так, збираємося і сйобуєм.
На цій шайтан машині далеко не втечеш, тому нас провірили, сказали, що все добре, і ми полетіли до Іриски. Поки що гра не виглядає медитативно. Вона виглядає зайобисто, як на мене. Але може, це такий старт, тому продовжуємо. Іриска дала нам завдання, типу, прямо в строк, тобто, якщо приїхати занадто рано визначеного часу, мені ніхто не заплатить, бо я навіть не зможу вигрузитись. Приїду пізно, контракт пройобаний, і тут є один момент. Допустимо, мені потрібно доставити вантаж на сусідню станцію. Зараз 15:32. У мене є віконце з 16:50 до 17:50. Туди летіти 1,5 години. Не варіант. Якщо метнусь туди і назад на якийсь інший маршрут, буде вже занадто пізно. Що робити в цій ситуації, я в душі не їбу. Я так проїбав пару контрактів. Коротше, причалюємо біля грузу.
Це нормально. Я по-інакшому не вмію. Шкандибаю запечатувати пробої, і поки я це роблю, прийшов час жалітись. По-перше, керування траком ультратуге. Може, я даун, я з цим не спорю, але особисто мені доволі важко вгадати, наскільки далеко мене по інерції буде тягнути в ту чи іншу сторону. Навіть по псевдодорозі я не можу рівно їхати, і це мене бісить. Розгін і гальмування також тугі, але, блять, не настільки, як їбуче керування. І в кінці кінців виходить, що я або як довбойоб виляю по трасі і роблю нехуйовий гак, або їбашу напряму собачими дорогами і не помічаю якийсь їбучий камінчик, або помічаю, але занадто пізно, і він пиздується мені в кабіну, робить три дірки мінімум і коцає якийсь УМ, який я нахую вертів, бо він заєбав ломитися. Поки що гра мене розчаровує. Ще з недосказаного, коли ми пролітали біля мусору, який може пошкодити трак, нам на всіх моніторах висвічує їбане оповіщення, яке особисто мені нахуй не всралось, бо воно вилазить тоді, коли вже або запізно увернутись, або може вискочити, коли ми гарантовано пролетимо повз. Коротше, крута штука, дуже корисна. Нас відправили на станцію зважування. Прикольно. Вилітаю я, значить, і біля загрузки я знову не розрахував габарити і смачно пизданувся. Ну, на цей раз хоча б заплатили хоч щось. Прапор каже, що Іриска чекає нас у локації Медуза 6. Заїбала бігати. Але...
Що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
Вкотре залатали цю поїботу і вперед на нову локацію. Залітаємо на заправку і, оскільки я не бідна людина, хуячу повний бак на похую. Прилетів на місце і знову в щось в'їбався. Сука, невже я настільки хуйовий пілот? Іриска вийшла на зв'язок, я думав, зараз буде квест, а виявляється, їй просто, сука, скучно. Лярва. Поки вона пиздить хуйню, вилажу, займаюсь зварювальними роботами. Вона придумала якусь вікторину чи що, але тут хоч і був варіант говорити в рацію, я їбав. Трак сам себе не підлатає. Мені не вистачило енергії в костюмі, тому ладуємося назад в бібіку. Тут вспливає, що температура стає непригодна для життя, йобаних 52 градуси. Включили кондиціонер і йдемо допаяти ту дірочку. Я по приколу навіть встиг прийняти участь у вікторині, де і проїбав. Появилось питання: а нахуя я сюди, блять, летів? Просто слухати ахуєнні діалоги, які писав Тарантіно? Чи просто щоб в'їбатись і підлататись? Типа як тренування. Курва, як такі сюжетні квести ніби є. Ніби. Але це якась хуйня. Може, я не розпробував, а може, я поклав завеликі надії на гру, і мене бісить, що вони не справдились. Коротше, настав час не надто цікавого геймплею, на мою думку, і точно не медитативного. Прилетівши забрати один з грузів, поруч побачив таку штуку, як утилізаційний маяк. Коротше, місцевий аналог закладки. Припаркувався поруч і почав пакувати добро. Для того, щоб не літати туди-сюди, я просто кидав предмети в сторону траку. Ось і наркотики. Погрузка предметів всередину, на мою думку, дебільна. Я спеціально цілився, щоб предмети залітали в дірку і складувались там як товари з магазину.
Хочете прикол?
Їх зупиняє невидима стіна, і кожен предмет треба брати в руки, а поки вони в руках, то якимось чином, будучи на відстані, блять, пролазять крізь текстуру псевдоскафандру, але похуй. Мене більше засмутило, що з усіма предметами в руках треба було пхати всередину і ставити предмет вже на так званій палубі, якщо це правильно так назвати, перед кабінкою виходу. Через це процес був дуже довгий. Конкретно тут я взяв два закази, тому що якби стоїть ліміт на три одночасних закази, і я бачу, що інші траки тягнули і по три причепи, але все пішло по пизді. Бо, як пізніше виявилося, що в першу чергу треба вивчити спеціальну навичку, а потім стануть доступні спеціальні закази, де причепи вже з'єднані. Ну похуй, але не зовсім, бо другий прицеп, який я намагався зчепити, полетів в якусь залупу. Якось я все ж таки під'єднав його і почапав далі. Чисто на характері вирішив полетіти напряму, бо на трасі треба було хуярити в ахуєть який об'їзд. Час відплати і нарешті вигрузка. Сука, я ж вибрав новачок, якого хуя так важко? Як тільки з'являються гроші, то одразу щось іде по пизді, або батарея сяде, або повітряний фільтр, або блядський УМ. Якщо УМ ще доволі дешева штука, то грьобані батареї та блядські повітряні фільтри — це пиздєць. За що точно варто похвалити гру, так це за види. Кожна локація виглядає унікально і дійсно красиво. Мені було в кайф просто дивитися в безкрайній космос, допоки в мене не їбашився камінчик, але це нюанси. Сама ідея прикольна. Ще якщо б завезли хоча б кооператив, не повноцінний онлайн, просто кооператив, було б уже набагато краще та веселіше. Але зараз, на мою думку, ми маємо тільки недопрацьований продукт. Місцями гра пропрацьована ахуєнно, до самих, сука, дрібниць. Починаючи від усіх цих робочих кнопочок на приборці, закінчуючи тим, що якщо ви захочете дістати УМ і не відключите живлення даної панелі на щитку, вам нахуй виб'є пробки на цьому чортольоті. Та ще якась плата може згоріти. Це круто. А ось що мені не сподобалось, це те, що за подвійний груз, тобто два причепи разом, дають 600 гривень. За подвійний груз з вразливістю до електрики вже 500, а за звичайний ординарний 1100 гривень. Нахуя мені взагалі брати подвійні грузи або грузи з вразливостями та ускладнювати собі життя, якщо за них менше платять? У всіх трьох один і той самий маршрут. Я навіть подумав, може, це писало ціну за один причеп, а оскільки їх два, то мені заплатять два рази більше, але ніхуя подібного. Я привіз, дали суму, яка була написана, і все, бувай. Ще одного разу я катався без запису, думав заробити грошенят, щоб прокачати трак, можливо, це покращило ситуацію з керуванням та такими частими поломками. І коротше, об щось пиздуюсь. Але є один нюанс: я летів від третьої особи. І коротше, у нашої вантажівки дико збільшений хітбокс. Може, це сам хітбокс того грьобаного поребрика, а може, обоє разом, але в цілому це не кайф.
Бо я, блядь, і так не можу зрозуміти габарити цієї хуйні, а тут ще пиздатейший хітбокс, і виходить так, що все складується в пойобану суміш мочі і гівна. Прилетів я, значить, послухати якусь хуйню від Іриски, і вона відремонтувала мені таке собі жалюзі, щоб коли я прибуду до якихось сильно розпечених місць, мене не спалило нахуй. Але є нюанс: за шторами ніхуя не видно, тому треба орієнтуватися або по камерах, що важче, але круто і атмосферно, або від третього лиця. Хоча...
Ні, ніхуя.
Виключно через камери. Але мені було так цікаво, що я вирішив глянути на цей красивий процес. Мене врятували та виписали чек за послуги евакуатора. В цілому почав з декількома тисячами в кишені, закінчив в боргах. Вся фура в хуйовому стані. І була б проблема тільки в батареях, ще можна було б крутитися. Але в мене вже вирішили померти повітряні фільтри. Для підтримання життєздатності їх треба два. Один коштує 2850, а я вже в боргах. А ліміт кредиту, за який не можна виходити, це 5000. Це називається ГГ. Було прийнято рішення разом з кораблем покинути орбіту та залетіти в атмосферу, щоб на шляху до Землі згоріти нахуй. Але в якийсь момент гра повідомила мені наступну інформацію.
Пішов нахуй!
І розвернула мене назад. Можливо, це сам трак не хоче такої долі, але я вже все вирішив. Я вимкнув щиток, щоб батареї не тратились, залишив весь лут, одягнув скафандр і покинув свого рідного грузовичка. Він повільно полетів далі, я ж присів на від'єднаний груз, востаннє глянув йому вслід, гарно роздивився чорноту космосу та стрибнув у обійми долі. Що ж, підводячи короткий підсумок, гра прикольна, але сировата. Чи рекомендую я її до покупки? Навряд. Принаймні зараз. Гра буквально вийшла 3 чи 4 дні тому. Та й взагалі, на превеликий жаль, наразі це звичайна практика випускати недороблені ігри та закінчувати їх вже після виходу. І якщо ми перестали сварити за це гігантів ігрової індустрії, які взагалі не мали б собі таке дозволяти, то яке право ми маємо вимагати щось від інших студій? Ті, хто вже встиг зіграти, напишіть у коментарях свою думку на рахунок гри. Можливо, я щось пропустив або закинув занадто рано. Тим, хто думав, чи купляти її, надіюсь, я допоміг зробити вибір. Тим, хто взагалі не знав про цю гру, надіюсь, я показав вам щось нове. А тим, хто не відноситься до жодної з вище перерахованих груп, і тим, хто просто додивився до кінця, я просто дякую. Для мене це важливо, і я це ціную. До нових зустрічей!
What are you doing?
Nothing. Me? <laughs> Just hanging around.